двадцяте травня для Шостки стало чи не найстрашнішим днем за весь час повномасштабного вторгнення. В результаті ворожої ракетної атаки цього дня загинуло кілька військовослужбовців. Серед них нацгвардієць Ілля Щербець та кінолог Олександр Деменченко, з якими місто простилося двадцять другого травня. Віддати останню шану оборонцям прийшло багато людей, для яких їх трагічна загибель стала невимовним болем. Зі старшим кінологом стрілецького батальйону Олександром Ігоровичем Деменченком прощалися у парку Свободи.
Він народився дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у місті Таллін, Естонія. Сім'я переїхала до Шостки. Із нашим містом було пов'язана переважна частина життя Олександра. Хлопчик навчався у школі номер дванадцять, а після її закінчення отримав професійну освіту на базі П Т У номер десять за спеціальністю електрик.
Після підписання контракту з військовою частиною Олександр почав працювати кінологом і віддав цій професії майже двадцять п'ять років свого життя. Чоловік дуже любив собак, розумів їх, як і вони його.
Відповідальний, терплячий, сильний і водночас добрий. Поруч із ним навіть найпокірніші собаки ставали вірними друзями. Його серце билося в унісон із тими, кого більшість лише гладить по голові. І саме через це багато хто назавжди запам'ятав Олександра Ігоровича як людину, яка говорила мовою довіри, відданості і тиші, мовою, що зрозуміла кожному собаці.
За зразкове виконання службових обов'язків Олександр Ігорович був відзначений грамотами і медалями. У колег користувався авторитетом та пошаною.
Ми зібрались тут, щоб провести в останню путь людину, спеціаліста своєї справи, людину, яка всім серцем і все своє життя віддала своїй праці, своєму натхненню, що він любив. Родина втратила чоловіка, батька, хрещеного. Не забудемо. Слава Олександру, слава Україні!
В скорботі школа дванадцять.
Ми низько вклоняємося перед твоїм героїзмом, відвагою і мужністю, Олександре. Вічна тобі пам'ять, вічна тобі слава, щирі співчуття рідним.
Дуже важко підібрати слова. В думці лише біль, розпач, сльози. Ще один герой, випускник професійно, професійної освіти загинув, захищаючи нас, щоб ми жили в мирі, щоб в нас обов'язково була перемога, щоб ми навчали дітей, жили, ходили, вставали вранці. То прийміть, шановна родина, співчуття наші. Герої не вмирають, вони завжди будуть поруч з нами.
Після трагічної загибелі Олександра Деменченка напівсиротою залишилася десятирічна донечка Каміла, дружина Тетяна втратила люблячого чоловіка, для якого родина була понад усе.
Ворог б'є не тільки на полях бойових дій, а все ближче до нас. Ми повинні бути в єдності, в шані, в повазі, в пам'яті наших героїв. Вдячність батькам. Слава Україні!
Цього ж дня на Алеї Слави в останню земну путь проводжали тридцятисемирічного Іллю Щербеця, єдиного сина своєї матері, люблячого чоловіка дружини Ксенії та турботливого батька синочка Тимофія. Ілля народився в нашому місті, закінчив школу номер один. У Шосткинському центрі професійно-технічної освіти здобув спеціальність столяр-тесляр. З юності двома найбільшими захопленнями Іллі були комп'ютерні технології та робота з деревиною. Але найголовнішою темою життя стала військова справа.
Після проходження строкової армійської служби Ілля Олександрович підписав контракт з Національною гвардією України. Чоловік брав участь у проведенні антитерористичної операції. Початок повномасштабної російсько-української війни зустрів у Львівській області. Там він проходив навчання з підвищення кваліфікації.
Ілля Олександрович особисто брав участь у визволенні Ірпіня, Бучі, воював на Харківському та Сумському напрямках. Після отримання поранення та контузії знову повернувся до лав Нацгвардії.
Він був прекрасним батьком, турботливим чоловіком і сином. Добрий, товариський, людяний, чесний. Він ніколи не знав втоми, завжди був зайнятий. Востаннє Ілля Олександрович спілкувався з рідними двадцятого травня вранці. Але через кілька годин вони отримали страшну звістку.
Штаб-сержант Ілля Щербець трагічно загинув, до останніх хвилин життя залишаючись вірним Україні та військовій присязі. Йому завжди тридцять сім.
У вільний від військової служби час мріяв, як після перемоги поїдуть дружньою родиною подорожувати по світу. Заповітним бажанням було відвідати Скандинавію, на власні очі побачити природне диво фьорди.
Пам'ятаємо його як добру, щиру, відповідальну, працьовиту людину, в якої було дуже багато безліч планів на життя. На жаль, життєва свічка Іллі передчасно згасла, і він пішов на небо. І саме звідти він буде охороняти свою маму, дружину, свого синочка. Схиляємо голови в скорботі, в глибокій скорботі. Велика шана захиснику.
Шановна родина, прийміть щире співчуття від всієї Шосткинської громади. Ми всі схиляємо голови в шані і поваги. Ми сьогодні ховаємо справжнього героя, шосткинця, українця, захисника, сина України. Слава Україні! Героям слава!
Пекельний біль окутує при думці, що ці молоді, сповнені жаги до життя чоловіки не дожили, не долюбили, не встигли здійснити свої найзаповітніші мрії, не побачили, як ростуть їх діти, народжуються онуки. Настає перемога. Перемога, за яку Ілля Щербець та Олександр Деменченко з перших днів війни боролися звитяжно та безстрашно.